Щасливі буряти, щоб не замерзнути взимку, повинні заготовляти хмиз. Проте за ним треба йти у віддалені ділянки лісу, а збирати хмиз під снігом місцевим пенсіонерам складно. А щоб самостійно купити і доставити приблизно двадцять кубометрів дров, потрібно викласти близько дев'яноста тисяч рублів. Через це людям доводиться брати кредити у банках. Тепер ось що цікаво, а коли російські банки перестануть видавати кредити? Адже санкції то дедалі більше даються взнаки. І російська банківська система переживає не найкращі часи. Та й економіка суттєво уповільнилася. Доходи російського бюджету теж падають. Але це ж не головне, каже пропагандист Міхеєв. І навіть західні санкції путініст виправдовує цинічними та бридкими заявами.
Вот это все, вот эта экономика, там деньги, это все тоже очень важно, несомненно. Но, если честно, если мы будем безмозглыми, так сказать, подлецами,